Незаконно переправляли за кордон. сорокатрирічний житель Сарненщини, багатодітний батько, разом зі спільником налагодили канал втечі чоловіків призовного віку. Одним із охочих став двадцятитрирічний киянин.
Підозрюваний відповідав за зустріч та довезення втікачів мотоциклом у прикордонну зону. Чоловіка викрили прикордонники з правоохоронцями, коли той віз двадцятитрирічного киянина для незаконного ним перетину державного кордону. За ці послуги молодик сплатив десять тисяч доларів США.
Утім, не так сталося, як гадалося. Багатодітного батька зловили на гарячому, коли він саме мав доставити клієнта до обумовленого місця. Однак його викрили сарненські правоохоронці. Чоловікові вже обрали запобіжний захід.
Йому повідомили про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України, тобто незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Слідчі скерували до суду клопотання про обрання зловмиснику запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Однак учора, шістнадцятого грудня, Рокитнівський районний суд задовольнив його частково та обрав підозрюваному запобіжний захід у виді цілодобового домашнього арешту. Сарненська окружна прокуратура вказане рішення буде оскаржувати.
Наразі усі деталі та причетних встановлюють правоохоронці.
Наразі встановлюються усі причетні до цієї схеми. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дев'яти років із позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до трьох років та з конфіскацією майна.
Правоохоронні органи майже щодня викривають подібні схеми, а суми, які вимагають організатори, лише зростають. Випадки втечі чоловіків призовного віку з України за кордон не поодинокі. За даними Державної прикордонної служби України, найбільше ухилянтів затримується на кордоні з Румунією, найменше – з Польщею. Усіма порушниками займаються правоохоронці. Дарина Черемшина та Анастасія Словачевська, телеканал ITV Media Group.